Всім добрий день. Друга серія Кубку футбольних заруб. Зараз у нас група, це у нас Бульба, змагатиметься проти Бабича Данила Мавпи.
Обязательно дивіться прошлое відео. Там десь по подсказке, наверное, не факт. Вболівайте за Захарчука. І у мене є футболка Мілен.
Що ви думаєте, хто переможе?
Я проиграю сто процентов.
У мене ставки на бульбу.
Лонгшоти, виходи один в один, удари з накату, удари з подачі і Англія. Бульба, що це за удари низом?
У мене, да, у мене сильніше.
Нафіга вони тобі надо?
Ой, ой, я вже готовся біжати до нього.
Вона так майже дев'ятка йоу.
Ой, не, Бодя, не, Бодя, куда ты двигаешься?
А, вот, верхом ударив і все. Давай, Бабич, другий удар.
О!
Да ну блин! Да ну, да ну блин, опять!
Май, майже дев'ятка. Знову, знову така заходить, саундтрек.
Я ж говорив, я ж говорив. То боже, бабічка, що ти по дев'яткам целишся?
Ти вообще... Бодя Сігма.
Да ну блин.
Оу, ти бачив цей сейв, Бодя Сігма! два нуль Бульба перемагає, зараз виходи один в один. Вот, вот, на easy просто. Хорош, Бодя, Сігма. Що там, Бодя, на коліно?
Та я ногу подвернув.
Ой-ой-ой, Бодя, мужик.
Рахунок три нуль після виходів. Ну тут Бульба навіть не напружувався взагалі. Зараз удар з накату.
Я вообще горит нафиг.
Уф, Сігма Бульба мощь. Бульба не напружуючи, просто забиває на спакухи, я не знаю.
Ой, Бабич не вийшов. Та блін, моя школа. Ой, моя школа.
Ой. Тупо діду на город перебив, я гребу.
Там точно на...
Ой, ну і Бульба п'ятий гол свій забиває, не напружуючись знову. Камбечна починається! О, ні-ні-ні, на лінії, на лінії. Подача з фланга. шість один Бульба перемагає. Кабіна отлітає за ворота. Уф. А якби забив? Якби забив, це було б за два. А Англія починається шість один. Якщо Бабич один не забиває, Бульба вже переміг. Хороший пас. Все, Бабич, давай, забивай п'ять і буде нічия і пенальті.
Все.
Бульба перемагає в цьому батлі. Але ми зараз доб'ємо Англію трошки. Подмишечку побрив Богданусу Бульба. Ну, Бабич, ну вже нічого не давить, забий вже. Ну, передачка хороша. Та Бульба переміг, він проходить в півфінал.
Easy, на easy.
І зараз буде батл Тимура і Боді, і ми побачимо, хто зійдеться проти Бульби в півфіналі. Всім удачі, чекайте нове відео.